Білка. Доброго ранку. Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. І хочу трошечки показати, як розквітли квіточки, як зараз все квітує зелене, гарне. Дивіться, як гарно вже слива розквітає. Також, як чудово персик квітне. Ось персик який. То він з такими маленькими квіточками, якимись не дуже великими, але персик назву не знаю, тому що купували на базарі його. Але ось такі в нього квіточки. І персик він всередині жовтого кольору, м'якоть. А це ось також персик. Дивіться, ой, сонечко якраз. Яка краса, яке гарнюзне все. Просто чудово виглядає. Прям як сакура такого розового кольору. Серединка більш така насичена, края більш світлі. Ось так гарно все виглядає. Тут жовті нарциси. Трошечки сонце падає, але то нічого, тому що все гарнюзне. Абрієта так квітує. Все вже розпускається. Слива. Ось такі прям пуп'янки вже зараз. Чим більше буде сонечка, тим більше воно буде розпускатися. Ось в деяких містах вже такі здорові кучі розпустилися. Ще допоки е, прохолодно, то е, не літають бджілки. Але от зараз, як сонечко більше буде світити, І так як вологи достатньо, теплі дні, то ось дивіться, скільки вже по часу, як квітує царська корона. І її двічі било морозом. Ось оці ті, що від морозу повицвітали, а там, де пізніше вже розквітли, то дивіться, які гарнюсні. Ось тут такі прям здорові тичинки всередині. Піон деревовидний, навіть не знаю. Мені здається, що він в цьому році квітувати не буде. Хоча в минулому році була одна квіточка. З цими морозами, мабуть, він пропав. Тюльпанчики, ну, вірніше, не пропав, а квіток, мабуть, не буде, я так думаю. Тюльпанчики це зі е, старих-старих. Я якби не поповнюю їх, те, що є, те є, бо за ними потрібна колекція, <laughs> якщо буде, то їх викопувати потрібно. Це магонія подоболисна. От також, ну, щось такі невзрачненькі квіточки, також, ну, вже ось нові гілочки викидаю. Ось дивіться, в деяких містах так прямо вже багато. Ну, вже більше квіточок не буде, тому що вона то розпускалася, то знову е, зжимала її, то знову розпускалася. Ось такі прям бордюрчики з мускарі. Щось не зрозумію. Е, виноград давно-давно вже його обрізали, але щось він плаче. Там ось капає прям, капає прям капельки. Ну ладно, потім подивимося. І ось такі квіточки. Сонячна там трошки. Ось гіацинти так уже з мускарів переміжкою гарно виглядає. От кипарисовик мій оцей, щось незрозуміло, і також на вулиці. І ось якісь, які трояндочки вже. Це та, що я накривала, вона трошки витягнулася. Ось також, звичайно, що залишилося практично гілочок немає, не було вже минулорічних, але все одно випустила. Ну, пізніше буде трохи квітувати. От які вже лілії повиростали. І ці тюльпанчики.
Вони е, зі старих сортів, але що в них гарне, те, що вони не хворіють, їх не потрібно викопувати. Тому що ось у мене, наприклад, ось тут були тюльпани, це з них тільки е, листя, а вони вже декілька років не квітують. І от навіть нарциси ті, які м, з пізніх самих в мене, ось такі самі-самі простенькі. Уже е, також заквітували, але щось не всі. Дуже мало також квіт, квітіння. Я думаю, тому що в минулому році е, заклали мало бруньок. Все-таки жарко було, недостатньо вологи. Ну що, я не бачу тут пуп'янків. Я пуп'янків не бачу. І на тому, і на цьому піоні деревовидному я пуп'янків зовсім не бачу. Чи, можливо, я так <laughs> погано дивлюся, але ну не бачу їх буде. Пізніше ще подивлюся, але він у мене квітував рано, тому я думаю, що їх не буде в цьому році. Ось такі вже хосточки, це такі самі простенькі, з такими голубовато, голубоватими квіточками. Це ось також клематіс цільнолисний. Ось які вже.
Доброе утро, Люба.
А, добре утро. Ось які барбарисики гарні. Це мускарики. Так вони в мене йдуть е, такою хвилькою гарненькою. Це ось також барбарис Admiration розкривається. І ось така зелень. О, е, уже сосна, дивіться, які свічечки видала. М, гарно. Ця трояндочка також гарненько відросла. Ну, деякі більше, менше, але взагалі повідростали. Так, ось також гарнезна така картинка. Ну, ось прості ті самі зі старих тюльпанів. То в них таке ось, дивіться, який уже пуп'яночок на... Господі, так, що це в мене ще не вивчила? Хупсі. На хупсі це те, що я садила. Ось, бачите, пуп'яночок такий.
Це, що я садила ранньою весною, в лютому місяці. Шапкова жимолость розпускається, а це все пропало. Да, пропало, треба її обрізати. До заморозків, які були в другій половині лютого, все стояло, все добре. І тут все пропало. Ось дивіться, як гарно також квітує черешня. Яке вже листя вона викинула. Дуже гарнюсна. Так, дивіться, як красива. Сосна. Також це у нас буде е, такий озерце, тому що е, водного об'єкта ніякого немає, і тут влітку, коли е, жара сильно пересихає все повітря, по цьому, ну, таке саме просте з тазика, для того, щоб просто-напросто зволожувало повітря. Ось також на ялинці скільки пуп'янків, а деякі вже і розпустилися. І ось хочу показати стіфвіпер. Мадрил. Стіфвіпер, ой, красотулька. Дивіться, таке м'якеньке, м'якеньке. Я її підстригла, звичайно, якби не підстригла, було б красивіше. Але, ну що, все одно потрібно підстригати, щоб вона гарніше прийнялася, не так їй було тяжко. Ось така гарнюсна. І цей газон ще не покошений, будемо сьогодні косити його. Ось яка також красивенька. Ну, тут вона пізніше розпускається. Тут уже випускає нові жовтого кольору. Ось дивіться, як також гарно. Там просто на сонці воно відсвічує. Весна – це прекрасна пора року. Щось я так розумію, що з кальвікантом не все гарно, тому що ось тільки де випускає, а це все, мабуть, воно вже не живе, тому що також мороз, е, можливо, потрібно було, звичайно, накрити, навіть не знаю. Ось лаурін також ялинка, вона уже вся в розпустившихся бруньках. О, Все гарно, все зелене, все прекрасне. Це гвоздичка така, а це туйка, туйка. Щось незрозуміло також, чи воно живе, чи ні. Мабуть, не живе. Як мені здається, добре. Тоді подивлюся. О, а цей клематіс, що з ним? Ну, да, випускає, а ці щось не зру... А, ось одне, бачите, випустив які. А ці, я так думаю, ось не живі. Також, ну нічого страшного, ось видає відціля, його буде достатньо. Це спіралі туйка. Ну і ось така зелень, така картинка. Мускарі дуже гарно. Ой, отак. Дивіться, як гарнюзно це все виглядає. З цією рослинкою не зрозуміло, чи вона примерзає, чи вона в цьому році гарно її поливали, чи вона, можливо, ну, хоча пахне можжевельником просто. Ну, буду дивитися, що тут в мене зараз. Зараз гляну ще. Ну, цей клематіс також. Щось в цьому році клематіси, так можна сказати, ні, ну, хоча ось дивіться, тут, тут є брунячки, щось вони м неравномірно. Ось тут уже якийсь здоровий пагін. Неравномірно розвиваються, щось незрозуміло, звичайно. Ну, а трояндочки ось з цього, що позалишалося, відпускається воно. Ну, звичайно, потрібен час, щоб наростало. Хочу його ще трошечки пізніше удобрити. Ой-ой-ой, а тут щось я заросло почвопокровником. І дивіться, як потрібно визволяти трояндочку. Там, вон, де їх повизволяла, а за цю, мабуть, забула.
Десь петухи співають, десь собаки гавкають. Життя іде своїм. Так, ось ці скоро розквітнуть десь. А що воно тут залізло? А, це думала, що залізла там або жоленка. Щось мені не подобається, до речі, лаванда. А ні, ось відпускати буде. Але багато її, я так зрозуміла, позасихало, пропало щось. Рабіс також хочу його відціля е, пересаджувати. От зараз пішов прям так гарно наростати, а то він зовсім не ріс. Я його тут посадила для того, щоб йому тінь була від бузини Black Lace, а він щось тут йому не подобається. Ось така бузина, так вона вже порозпускалася. Дивіться, такі кружевні порізані листочки гарні будуть. М-м, да. Ось ця лавандочка також я її зрізала. Ну, цю я зрізала е, весною. А ту, що перед цим показувала, то я її зрізала ще раніше, десь в лютому місяці. Вона також, ну, то сортовий, сортова, і вона щось не сильно гарно відростає. Це піон тонколисний такий. Так, в цьому році вологи достатньо і все квітує дуже довго. Є можливість намилуватися на все це. Ось цей гіацинтик, так він квітує, мабуть, уже три неділі. Так. Барбарис Марія, він уже почав такого лаймового кольору набирати, а раніше був такий більш жовтий. І ось такий вигляд. Добре.
Ось, дивіться. Красота. Ой, який колір безподобний. Трошки воно щось тут повимазувалося. Так що ось ландиші вже повитикалися, вже такі стирчать. Ну і, звичайно, мускарі в цю пору дуже гарно виглядає, такий насичений синій колір. Просто красота. Дивишся, так приємно. І ось камера, вона якось не передає такий колір ще ось. Все одно тут якийсь він трохи як більш до голубого. Ось оце, оцей колір, що знизу три штучки, от він отакий. О, навіть тут у мене були колись е, півники, дивіться, такого кольору фіолетового, він один залишився, можливо, його потрібно буде пересадити. І це спірейка вже такого кольору. До речі, дивіться, виноград, який вже дав бруньки. М Да, деякі сорта вже більші, менші, деякі відбила, які ні. Але все, все отаке зелене, красиве і все в квітуванні, в квітах. Це дуже-дуже гарно. Ось цей персик, він просто безподобний. Ось на нього дивишся і не налюбуєшся, як він гарно квітує. Ось. Дивіться, як гарно. Яке все красивезне. А це черешеньки відпускають колоновидні також. Щось раніше, щось пізніше почало відпускати. Тут якось також нерівномірно, незрозуміло. Це абрикос, він уже мелітопольський. Він уже відквітував.
Ой, груша. Ой, як гарно також груша квітує. М-м, дивіться, яка краса. Дивіться. Ой, супер. Які квіточки, які в них тичинки. М, яка красота. Як гарно. І вся прям заліплена квітами. Все заліплене квітами. І тут які, якого розового чи коралового кольору ці тичинки. Весна прекрасна пора. Всім гарного дня, всім мирного неба нам. Па-па.